Я прокачав Михайла Мудрика до 95-го рейтингу в FC 25, і мені стало цікаво, чи зможе він всього за один сезон взяти золотий м'яч. Тому відповідь вже у цьому відео, додивись його до кінця. Отже, давайте до справи. Завдання на сезон ми виконали, щоб продовжити контракт з футбольним клубом Челсі. Виліт у Кубку Англії Тоттенхем нам не дав перемогти. Тут Мішаня забив 9 голів та віддав 3 асисти. Забрали перемогу в Emirates Cup. Тут 6 голів та 4 асисти. Ну звісно, виграли чемпіонат, відрив у 10 очок. Мішаня наколотив 54 м'ячі та віддав 23 асисти. Ну і перемога в лізі конференцій. 24 забитих м'ячі та 11 асистів від Мудрика. Ну а що далі? А далі відповідь на головне питання. Чи зміг Михайло взяти золотий м'яч всього за один сезон? Як виявилося, ми не отримали золотий м'яч, просто стали гравцем року. Але мені ж все ж таки цікаво, скільки знадобиться сезонів, щоб отримати золотий м'яч. Продовжувати цю кар'єру? Напишіть, будь ласка, в коментарях.